Вітаю, шановні друзі! Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. першого жовтня розпочались VETERANS Family Games двадцять двадцять три у Кривому Розі. Ці спортивні змагання, підтримані Радою оборони міста, об'єднують ветеранів війни, учасників бойових дій та членів їх родин. Змагання триватимуть аж до одинадцятого листопада. Та більш детально на цю тему ми і поговоримо наступні п'ятнадцять хвилин нашого ефіру. Але почнемо з невеликого відео від кореспондентів Першого міського про ці патріотичні змагання. Ну що ж, друзі, повертаємось до нашої студії і радий а, привітати наших гостей. Учасник бойових дій, учасник команди «Нескорені Кривий Ріг» Назар Лозовий та дружина учасника бойових дій Марія Паєцик. Радий вітати вас в нашій студії, а, радий вітати вас призовими місцями на VETERANS Family Games.
Ми теж раді. Дякую.
І а, почнемо, а, пане Назар, як ви відчуваєте себе, от беручи участь у цих змаганнях?
М, Це для мене вже не перші змагання, але я досі відчуваю якесь неймовірне задоволення, ніби в перший раз, тому що ці змагання проходять, ну, по-перше, в нашому місті, що безумно зручно, і в той же момент це дає змогу мені зібратись усією сім'єю, якби були вболівальники із моєї родини, і мої друзі, і тому ці змагання дають почувати себе одночасно і частиною неймовірно великого колективу серед учасників, котрі брали участь, і в той же момент просто друзями і сім'єю. Тобто Це
Чудово. Чудово. А, пані Марія, ви е, дружина учасника бойових дій, так?
Так.
А що е, надихнуло вас і чому ви вирішили взяти участь у цих змаганнях?
Ну, я завжди з чоловіком е, ми займаємося е, сумісними справами, і мені хотілося підтримати. І, і, і реабілітація мені теж потрібна, правильно? Вчора сказали на, на відкритті, що родичам воїнів реабілітація потрібна не менш, ніж самим воїнам. Тому я завжди підтримую, і ми завжди разом.
Чудово. Це, це, це дуже, дуже гарно, що ви постійно один одного підтримуєте. А от е, таке загальне питання, так? А що, на вашу думку, робить ці змагання особливими?
Особливими те, що люди з якимись обмеженнями або травмами чувствують себе повноцінними. Вони не відрізняються від інших спортсменів, тобто ніхто на їхні вади не дивиться. Є вади видимі або невидимі, але їх, вони зміцнюють моральний дух, об'єднуються, і тому це, ну, якась, якісь ліки, може, для душі.
Так, чудово. А, пане Назар, а які от моменти в цих іграх от вас найбільше надихають?
м, надихають саме м, побратими, котрі збираються разом і діють разом. Це не стільки саме змагання, як е, допомога один одному. І ми не намагаємось перевершити один одного, ми намагаємось перевершити саме себе. І це для мене в іграх є ключовим, і насправді через це я й приєднався.
Так, чудово. А як ви бачите важливість підтримки ветеранів війни та їх сімей через от саме такі спортивні заходи?
Важливість підтримки, люди об'єднуються, ну, не тільки сім'ї, родини, членів ветеранів і членів воїнів, а й інші дивляться і теж підтримують, вболівають, інші родичі і не родичі, і тому це дуже важливо.
Так. А яка от загалом атмосфера панує, так, от під час проведення таких змагань?
М, Атмосфера, по-перше, єдності, а також, ну, це все ж таки спорт, це якийсь адреналін, це якесь м, завзяття у тому, що ти виконуєш, і у тому, що ти, знову ж таки, намагаєшся перевершити самого себе. Тому атмосфера, вона са- під час змагань саме надихає тебе ставати ще кращим.
Так, от ви як переможці, от все ж таки, ну, емоції, вони ж присутні в кожного з нас, так? І от які емоції переповнювали вас, от коли ви, ну, ви, ви дізналися, що ви, от, ну, що ви перемогли?
Так.
Ну, емоції були позитивними. Я чекала, що буде більше учасників, членів родин жінок, але чомусь їх було не так багато, тому дуже було приємно, дуже емоційно ця перемога. Тому дуже цікаво було.
Пане Назар.
М, Для мене це в першу чергу було здивування, тому що я дуже покращив свій результат, адже я і на тренуваннях замірював, наскільки швидко я зможу пливти, а на змаганнях це для мене було щось неймовірне, тому що я як побачив результат, я не зміг повірити, що це саме я стільки приплив, адже я знаю, що я не один плив, і спочатку здивування, а потім, ну, звісно, радість, задоволення від того, що зміг показати себе з найкращої сторони.
Я хочу доповнити, Назар з першого тренування, коли прийшов, він зовсім не міг плити.
Так. Я навчився плавати вже після поранення.
Угу.
Тому я вважаю, що...
Цей результат, з яким він прийшов, це дуже важливо для нього.
Ну, це викликає тільки велику повагу, пане Назаре.
Дякую.
І, по-перше, вам дуже вдячний, так, за, за оборону нашої країни, звичайно. Ну і за те, що ви не падаєте духом і навпаки доводите, що все можливо. Тобто людина, яка прийшла не вміючи плавати, зараз займає перші місця. Це, це викликає тільки повагу, пане Назар.
Дякую.
Ці ігри, ну, перші, так, такі в Кривому Розі, але їх хочуть зробити вже традиційними, щорічними. На вашу думку, наскільки вони будуть актуальними? От саме серед ветеранів бойових дій і от саме їх членів їх родин.
Я думаю, що вони будуть дуже актуальними. Для початку на плавання прийшло около сімдесяти учасників. А, ну, коли всі подивилися по телевізору, з новин дізналися, то забажали ще більше прийти. І я думаю, що з, в майбутньому е, кількість буде більше і більше. Тому дуже буде цікаво.
Так, чудово. А що б ви хотіли сказати от тим, хто слідкує, от глядачі, які слідкують за а, Veterans Family Games, так, і підтримують учасників змагань? Чого очікувати?
М, Я сподіваюся, що вони будуть і приєднуватись, і поширювати. Адже війна, на жаль, досі триває. Звісно, скоро буде наша перемога, але бійців, ветеранів щодня буде ставати більше. І, на жаль, щодня буде більше поранених. І саме такі ігри – це неймовірна реабілітація, не тільки фізична, а ще й психічна, моральна, що найголовніше. Тому ігри будуть ставати більшими, буде більше учасників, і це з одного боку ніби і добре, але ну, чим більше ветеранів, тим, відповідно, більше і постраждалих. Але це можливість для кожного з нас стати кращим, не дивлячись на всі ті труднощі, з якими ми стикаємось і вже, на жаль, столкнулись. Тож.
Я думаю, що це буде дуже важливо. Назар на своєму прикладі відчув, що таке в молодому віці стати ветераном. І емоції, з якими він почав, прийшов, то вони дуже гнітили, а зараз він дуже радісний хлопець.
Чудово. І а, під кінець, так, от мені дуже-дуже цікава ваша думка. Чи от саме такі змагання, так, от саме такі проєкти, як Fam-, VETERANS Family Games, от вони, чи, чи, чи є вони, знаєте, такою, такою собі мотивацією для цивільних людей, щоб вони бачили, що наскільки все можливо?
Так, я думаю, що це мотивація, тому що люди бачать, що їх не кинули, про них не забули, їх пам'ятають, їх поважають. І не, не тільки їх, але й їх сім'ї теж. Тому буде популярним. Це буде популярним.
Так, а чи було багато глядачів от на, в перший день відкриття, скажімо так, вболівальників?
Глядачів було небагато. <laughs> В основному це були родичі, близькі родичі. Ну, я думаю, що на наступні соревнування то буде більше людей, глядачів.
Так, і останнє запитання. Що найбільше запам'яталося от з першого дня відкриття?
Найбільше запам'яталось те, що дуже згуртовано все було, все було, дуже цікаво, призи, організація. Тобто їм хотілося розчулитися, заплакати. Ну, запам'яталось цим, а тобі?
Мені насправді найбільш запам'ятався саме один момент – це момент подання сигналу, під час якого треба було стартувати. Бо до цього було відкриття, було якби об'явлення і учасників, і судей, і все було досить торжественно, але я постійно думав про те, як треба плисти, як треба себе показати, якби оці всі думки були, були. І як пролунав цей гудок, я стартанув і прийшов до фінішу, і вже тільки потім я <laughs> побачив, що це дуже багато людей стоїть, дивиться на мене, що це насправді не просто от змагання, а це, це підтримка.
Підтримка.
І ці всі люди підтримували одне одного.
Чудово. Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Ще раз хочу вас а, привітати з перемогою в цих змаганнях
Дякую.
Дякую.
і, а, звичайно, подякувати вам за те, що ви а, на своєму прикладі доводите, що все можливо і що потрібно жити далі, і а, що життя триває і ніколи не потрібно здаватися. Дуже дякую.
Дякую.
А ви дивились проєкт «Спортивне місто». І в гостях у нас були учасник бойових дій, учасник команди «Нескорені Кривий Ріг» Назар Лозовий та дружина учасника бойових дій Марія Паєцик. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.